Я щиро вітаю семикласників на уроці української літератури. Ми продовжуємо вивчати пісенну творчість нашого народу. І сьогодні говоритимемо про твори, що стали символами рішучого культурного спротиву українців збройній агресії росіян. Говоритимемо про сучасні патріотичні пісні. У відповідь на черговий віроломний напад росіян у 2022 році український народ розгорнув найпотужніше за всю історію національне відродження. Українці й українки почали масово повертатися до рідної мови, пісні, фольклору, традицій, книжки та церкви. Ледь не щодня виникали нові талановиті патріотичні твори, у яких оспівано героїзм і незламність української нації, біль втрати і віру в перемогу та мирне й щасливе майбутнє. Та чи варто слухати музику посеред війни? Коли гинуть люди, виють сирени, коли не знаєш, яким буде завтрашній день? Сучасний український художник Юрій Нагулко переконаний, що не просто варто, а й потрібно слухати музику, читати книги, допоки маєш можливість, жити повнотою життя, бо війна не закриває двері для нашого душевного і духовного росту, швидше навпаки. Пропоную поставити це відео на паузу і поміркувати, чи погоджуєтеся ви із позицією митця. Можливо, війна і не найкращий час для веселих співів. Але погодьтеся, у кожного з нас є пісня, що завжди покращує настрій і навіть надихає на власну творчість. А ще пісня навчає нас розуміти та пояснювати не лише свої почуття, а й емоції інших. Завдяки пісням ми єднаємося з тисячами, мільйонами людей, що розділяють наші вподобання. Особливо, коли мовиться про сучасність, про те, що хвилює нас усіх, про любов до батьківщини та боротьбу за її існування. Свою розповідь про сучасні патріотичні пісні розпочну з людини, гастрольні тури якої щоразу стають приводом для ще одного єднання. Через емоцію, через спогад, через любов. Напевне, головна таємниця його популярності – щирість та чесність. Хто ж він такий? Святослав Вакарчук, фронтмен гурту «Океан Ельзи».
Син колишнього міністра освіти та науки України, відомого фізика-науковця Івана Вакарчука. Навчався на фізичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Має звання кандидата фізико-математичних наук. Майже відмінник. Закінчив школу із срібною медаллю. 2 роки відвідував музичну школу, де навчався грати на скрипці та баяні. Колишній депутат Верховної Ради України. Цікавиться японською культурою та буддизмом. Серед музичних кумирів виділяє гурти Beatles, Rolling Stones, Pink Floyd та Queen. Лауреат премії імені Василя Стуса. Заслужений артист України. Лейтенант Збройних сил України. Волонтер, що виступає в гарячих точках. Засновник благодійного фонду «Люди майбутнього», що допомагає дітям, які постраждали від російської агресії, біженцям із прифронтових зон та військово-медичним закладам. Співак переконаний, що кожна людина має жити так, як їй підказує сумління. І, досягнувши успіху, допомагати тим, кому пощастило менше. Кліп на пісню «Квіти мінних зон», що був оприлюднений у липні 22-го року, також є своєрідним благодійним проєктом. Написана пісня була за кілька років до повномасштабного вторгнення Росії, після того, як агресор окупував Крим і вдерся на Донбас. Ліричний герой – сучасний воїн, який захищає рідну землю від окупантів. Разом із побратимами він ненадовго повертається додому, аби навідати рідних. Не завершивши справу, ще залишилась невзята висота, герой відчуває порожнечу. Його свідомість пронизана єдиною метою – виконати обов'язок, повернутися на фронт і звільнити батьківщину від нападників. Свою любов до рідного краю він виливає в монолозі, зверненому до мами. Аби послухати це щире звернення, перейдіть за посиланням під відео. Головним героєм відзнятого гуртом «Океан Ельзи» кліпу є бойовий пікап і хлопці та дівчата, що на ньому воюють. У якомусь сенсі пікапи стали боєкомплектами, яких потрібно дуже багато, бо в умовах складної експлуатації вони постійно нищаться. Тож кліп на пісню не просто відео, а благодійний проєкт «Дороги перемоги», мета якого – збір коштів на пікапи для українських військових. Святослав Вакарчук завжди співає про те, що відгукується у його серці, тому ніколи не пише на замовлення. Уперше в житті він створив пісню на прохання навесні 2022 року.
Тоді близькими людьми стали для співака командир полку Азов Денис Прокопенко, друг Редіс, та його заступник Святослав Паламар, друг Калина, хоч на той час вони жодного разу не бачилися. Вже 2 місяці воїни захищали Азовсталь. Тож, коли друг Калина звернувся із проханням дати боєкомплект для серця, бо воїн без світла в душі, без світла в серці не воює, Святослав не зміг відмовити. Так виникла пісня «Місто Марії», зворушлива присвята подвигу мешканців і захисників Маріуполя. До речі, назва Маріуполя означає «Місто Марії Богородиці». Перейдіть за посиланням і послухайте цю присвяту героям, воїнам, хлопцям і дівчатам, які є найкращим, що трапилося в новітній історії України. Навряд чи знайдеться в Україні людина, що не чула пісні «Стефанія», яка стала українською перемогою в дні російсько-української війни. У найтяжчий для країни 2022 рік вона перемогла на престижному міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Історія колективу «Kalush Orchestra» починається у 2019 році, коли майбутній фронтмен написав у Фейсбуці, що збирає хіп-хоп гурт. Названий він був на честь невеликого міста Калуш в Івано-Франківській області, звідки родом Олег Псюк. Підлітком співак допомагав на будівництві, копав колодязі і мріяв заспівати з Емінемом. Закінчив Львівський лісотехнічний університет. Слово «оркестр» у назві символізує гармонію традиційної сучасної музики, що відображає стиль гурту. У піснях поєднуються українські народні мотиви з хіп-хопом, електронною музикою та модерними ритмами. Так, у пісні «Стефанія» поєднання елементів репу із грою на сопілці демонструє союз традиційної української культури із сучасними музичними тенденціями. Рожева панамка вже стала частиною бренду «Калуш», настільки тісно пов'язаною з образом Олега Псюка, що викликає асоціації з гуртом навіть поза музичним контекстом. Після виступу в фіналі Євробачення соліст гурту закликав світ врятувати Маріуполь та Азовсталь, тим самим привернувши увагу до України. Послухайте й ви Стефанію, перейшовши за посиланням під відео.
Пісня «Стефанія» присвячена мамі фронтмена гурту. Це пісенне зізнання в любові до неї, до рідного слова, до України. Щира подяка матерям, що моляться за своїх дітей. Хоча в тексті зовсім не згадується тема війни, з початком російського вторгнення пісня набула нових смислів. Багато людей стали сприймати пісню як «Україна моя мати», сумувати за матерями. Тож у серцях українців вона стала піснею нашої війни. Фактично народною стала пісня польського співака та композитора українського походження Петра Солодухи «Біля тополі». Родина митця була переселена після Другої світової війни з України під час операції «Вісла». Петро Солодуха є фронтменом рок-гурту «Еней», заснованого 2002 року разом із братом Павлом Солодухою та другом Лукашем Койресом. Назва гурту походить від імені головного героя Енеїди Котляревського. Музика гурту – альтернативний рок. Пісні виконують українською та польською мовами. У творчому житті брати Солодухи послуговуються іменами героїв польського мультсеріалу «Льолик і Болик». Музику до пісні «Біля тополі» допомагав Петрові писати той самий Болик – Павло Солодуха. Послухайте її, скориставшись посиланням під відео. «Біля тополі» – це журливий реквієм, присвячений воїнам, що віддали своє життя, захищаючи Україну від росіян. Ми бачимо матір, яка втратила сина, молодого козака, і образ свічки, що не згасав в рідному домі, символізуючи вічну пам'ять. Свічка – це світло, надія та безсмертя душі, що пішла на небеса. Підбиваючи підсумки, можна відзначити, що пісні усіх трьох згаданих колективів є своєрідними шляхами, дорогами героїв, фізичними чи духовними. На початку пісні «Квіти мінних зон» ліричний герой повертається додому, а далі дорога до свободи через вокзал, де чекає на нього дівчина. У пісні «Стефанія» герой не повертається додому фізично, однак його повернення сильніше, бо він лине додому в своїх думках і спогадах. Навіть після складних життєвих випробувань іде він до коріння, до матері. А молодий козак пісні «Біля тополі» обирає шлях боротьби й самопожертви. За волю пішов він у далечінь, за правду й долю нових поколінь.
Герой повернувся на щиті, але життєва дорога його продовжується у нових поколіннях. Дякую всім, хто сьогодні разом зі мною занурювався в світ сучасних патріотичних українських пісень, створених непереможним духом нашого народу. Цей урок добігає кінця. До нових зустрічей!